Доброго дня, друзі! Приїхали ми сьогодні на соняшник від компанії Lidea. Називається ОАЗІС, це їхня типа новинка там під Євролайтінг соняшник. Посіяний у нас соняшник по соняшникові. Сіявся він тут у нас п'ятого, п'ятого травня. Ну, таке от, от такий фон уже поля, вже бур'янець. Ну, я приїхав глянути, що воно тут робиться у нас по цьому. Дивіться, у нас тут падалка соняшника. Падалка соняшника, амброзійка отака і отакий уже мишієць. Ну, якби не вітер, то я думаю, вже сьогодні можна було б сьогодні-завтра зайти його вже бризнути. Отакий вже соняшничок, дивіться. Ще раз, два, три, чотири. Ну, три пари вже, да? Я правильно читаю. Раз. Да? Диви, перша, друга, третя.
Угу.
Три пари вже цього. Ну, так, в цьому в гонах ще він і, ну, більш-менш, десь берізка там таке. Края, края оце. Цей рік края, де притоптано, покажи край. Де амброзія і мишій такі добротні. Ну, воно цей вугол тут і є, то що тут я заїжджаємо, ми чіпляємося, оце в цьому вуглові, воно тут у нас поле, що ми на ньому топчемося. Ну і так по краю, дивіться, це амброзійка, мишій. А в сам, сам фон поля ще вже тільки те, що, що нам треба? Нам треба вже тут бризкати. Ну, вітри в нас такі трошки продувають, подивимося якийсь день. Чи сьогодні, чи завтра. Вже приїдемо, його бризнемо, та і хай потихеньку сохне. А так нічого, така вона, дивися, ловка. По розвитку і по всьому, покажи отак повністю поле. І це ж да, соняшник по соняшник. А воно й не тільки. Що?
Поїхали на моє поле.
Аж на твоє вести тебе?
А що, не будемо їхати?
Ну, поїхала собі.
Ні, ну я ж то з вітрянкою, то ще з чимось лежу. А мені ж інтересно, що ти там на моєму полі посіяв.
А, ну поїхала.